Друзі, всім привіт! Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на каналі. Я проживаю в Німеччині, родом з України. На сьогоднішній день я шукаю роботу, звільнилася я сама, написала заяву і шукаю іншу. І на каналі було питання, а як ти пишеш резюме? Зараз я відкрию. Я хочу сьогодні з вами цією темою поділитися. Я в Україні колись працювала кілька років в великій фірмі і саме менеджером з персоналу. Теж обробляла я резюме, які нам надсилали кандидати, і я хочу поділитися своїм досвідом. В Німеччині теж працювала, тут стоїть Bürokraft, і я працювала в компанії, яка займається підбором по персоналу. І теж було моє завдання – прийом Lebenslauf, обробка їх, запрошувала кандидатів на співбесіду, а також проводила співбесіди. Тому сьогодні з вами поділюсь тим, як же ж я сама для себе пишу Lebenslauf. Для початку скажу, що обов'язково зберігайте Word і P D F, але висилайте, завжди висилайте резюме для працедавців в P D F. Я вирішила роздрукувати, тому що буде краща якість. Давайте пройдемося по резюме. Я зробила такий для зразку Lebenslauf без особистих даних. Я просто або нуль стоїть, або, наприклад, якщо вулиця Хаусштрасе, місто, штат. Я думаю, що це все зрозуміло. І тут, наприклад, де стоїть Name von Arbeitgeber і номер телефону, то теж просто написала, що потрібно тут писати, якщо є такі дані, якщо ви хочете. Взагалі, референс писати не обов'язково. Важливо писати все коротко і, звичайно, якщо є можливість все на один аркуш, то зробіть на один. В мене на два, тому що я вже досить доросла <laughs> і багато працювала у багатьох напрямках, тому все написано. Є така ходить версія, що писати не потрібно якісь там роки, що неважливо. Я скажу, що я працювала теж по персоналу в Україні, в великій компанії, три роки. Майже три, ось сюди це персонал. Ось, і хочу сказати, що багато не потрібно писати, і важливо писати так, щоб працівник з персоналу одразу помітив те, що йому потрібно. Тут я виділила телефон, я спеціально зробила іншою фарбою, якщо захочуть передзвонити чи знову швидко знайти, це для полегшення роботи для працівників з персоналу, хто обробляє резюме. Виділила всі дати.
Якщо порівнювати з моїм старим резюме, яке було ще в Польщі написано, потім воно перекладене було на німецьку, і зараз я переробила, то я хочу сказати, що раніше я спочатку ставила на початок організацію, а потім ким я працювала. Це неправильно. Краще поставити посаду, щоб уже працівник з персоналу, хто обробляє ваше резюме, побачив, коли працювали, ким працювали. Це важливіше для них, чим де ви працювали. І я переробила, ким я працювала на початок і виділила отаким чорним, жирним. Отже, основні дані, фото справа, потім перелік робіт, ваш трудовий досвід. Після досвіду, де ви навчалися, в мене педагогічний університет Павла Григоровича Тичини в місті Умані. Так, і потім далі, якщо у вас були якісь курси, тренінги і так далі. Потім інформація, якими мовами ви володієте. Якщо рідна мова, пишете Muttersprache. І потім дані, які у вас знання з комп'ютеру і так далі. І останнє – водійські права. Яку інформацію і скільки писати? Так, це дійсно залежить, куди ви подаєте своє резюме. Якщо я подавала на продавця, то я писала більше, що я робила і так далі. Більше розписувала, а інші роботи стисло, стисло, бо реально не цікавить працедавця інше, цікавить тільки те, що йому потрібно. Якщо в даному випадку я зараз хочу, я не знаю, що в мене з цього вийде, <laughs> може знову піду на продавця, але я би хотіла потрапити до дитячого садка, то я вже більше пишу. Якщо раніше в мене навіть були резюме, що я не вписувала, що я нянею працювала, то зараз я вписую. І тут я працювала теж шістнадцятий-вісімнадцятий рік, я це вписую. Хоча, наприклад, якщо я йшла до офісу, я це не вписувала. Але щодо того, що чи вписувати всі роботи чи ні. Моя така думка, я теж працювала в відділі персоналу, що потрібно. Але просто дуже стисло, бо постає питання, а де ви були п'ять років, а де ви були десять років? Хтось же ж працював десь, наприклад, все життя десь, а потім змінив, і пустка така, розумієте? І тому пишіть, але коротко. Якщо, наприклад, я працювала, кредити оформляла, кредитний радник, знаєте, при магазинах сидять, я в Україні працювала, в магазинах побутової техніки або меблі і так далі, і оформляють кредити на товари. Або також готівку, то я працювала, і, наприклад, дитсадка це не цікавить, то я так трішки написала. Якщо ж вже я хочу в дитсадок, то більше пишу. І ось так, коротко, просто. До речі, референс не обов'язково.
Якщо є така можливість, якщо можете подати телефон номеру, то подайте. І ще хочу сказати так на завершення відео, що фото теж не обов'язково, бо це вважається Datenschutz в Німеччині, але велику роль грає все рівно, як би там не було. Коли працівник з персоналу роздруковує резюме, то, звичайно, вони хочуть бачити, хочуть бачити, з ким мають справу. І, до речі, теж мобільний телефон в Німеччині не обов'язково можете подати, просто електронну адресу або ж домашній стаціонарний. Я теж працювала тут, я зараз вам покажу. Тут стоїть як Bürokraft, але це компанія по підбору персоналу, і я теж займалася цією справою. Обробляла я резюме, викликала на співбесіди, проводила співбесіди. І хочу сказати, що дуже багато <laughs> резюме приходили саме без мобільного телефону. Ще раз так покажу вам свої дві сторінки. Резюме – це ваше лице, тому важливо, щоб було охайно, без помилок, рівненько. Якщо тут е, те, що ви пишете, все рівно, повирівнюєте текст, якщо не рівно. Подивіться, щоб не було лексичних і граматичних помилок, е, часом десь якась лишня кома чи ще щось. Як, як друкували, зробили помилку, кілька разів подивіться, щоб, дуже важливо, щоб було без помилок. Щодо фото. Моє це фото потрібно змінити, бо це вже старе. <laughs> Але теж краще просто на білому фоні таке фото, як на паспорт. І хочу сказати, що, звичайно, інші люди теж креатив додають. Є багато програм. Якщо вас цікавить, я напишу зараз на екрані ці програмки, в яких можна зробити резюме дуже так гарно, дуже так презентабельно. Але я любителька класики, і я працювала в відділі по персоналу, то я вам чесно скажу, мені це не потрібно було. Але це теж залежить від самого працівника. Теж працівники в відділі персоналу бувають різні. Все, нехай вам щастить і до нових відео.